Ти достохвальний, віковічний Боже. Алілуя, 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 алілуя. Пильнуйте й будьте готові, бо тієї години, в котру не сподіваєтеся, Син Господній надійде. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodni, wielebne наші шановні сестри законні, монахині, достойні брати святого Яна Павла II, rycerze, міністранти, органістка, кохані парафіяни, рідні, улюблені Божі діти. Пан Єсус сьогодні, розповідаючи нам цю притчу, і свідомо кажу, розповідаючи, чому? Тому що Він якраз в цей момент бере участь в цій притчі. Бо є моменти в Біблії, в Євангелії, коли Пан Єсус, наприклад, хоче показати якусь ситуацію із різних історій життя, якби придумує одну історію і каже притчу. З другої сторони, говорить фактично якусь ситуацію і розповідає, як воно повинно бути в житті віруючої людини, християнина. Але теж є моменти, так як сьогодні, що Пан Єсус бере участь, власне, в якійсь історії. І це сьогодні не є притча, це є історія фактична, в якій знайшовся Пан Єсус або знайшлися ці люди, які в присутності Пана Ісуса щось там в житті робили. Синагога, святиня, костюл, де приходять люди віддавати Богові честь, молитися, є пожертва на те, щоб утримати такий будинок, священнослужителів, різні, так скажемо, душпастерські послуги. І так як сьогодні, так і тоді люди складались зі своїх маєтків, зі своїх грошей, можливо, зі своїх продуктів, одежі, і все приносили, щоб можна було помогти функціонувати цій святині. Сидів Ісус в синагозі і дивився, як люди підходили до скарбонки і вкидали гроші. Була одна жіночка, яка найменше кинула в цю скарбонку. І пан Ісус каже, вона дала більше за всіх. І тут якби логічно не сходиться математика. Колись я вже тут в костілі розповідав історію зі школи, як нас вчителька вчила математики, і дуже добра вчителька, справді практична людина, показувала все наяву, все, що там в торбинці, в сумочці мала, витягувала, показувала і складала на столі, щоб діти зрозуміли. І одного хлопчика, нашого однокласника, запитує, каже, ну як ти не розумієш цих додатків, рівняння, множення, додавання? Каже, ну от якщо в тебе є 10 копійок, тоді це були великі гроші. І каже, і ти в тата свого теж попросиш 10 копійок, то скільки в тебе буде грошей? А він каже, буде 10 копійок. Вчителька каже, ну як так? Ну, що ти не знаєш математики? 10 копійок твоїх, 10 копійок тата, скільки буде? Він каже, 10 копійок. Що ти точно не розумієш, не знаєш математики? А він каже, там Ганна Петрівна, вчителька, він каже, Ганна Петрівна, ви просто не знаєте мого тата. Я можу багато раз просити, все одно буду мав 10 копійок. Так? Тому що тут не йдеться про математику.
Для когось 10, 20, 100 гривнів – це маленькі гроші, а для когось це справді великі гроші, так? Скажу так просто, якщо би я знайшов десь на землі на дорозі 20 гривень сьогодні, то це поїздка автобусом в Бедриківці. Ну, там більше беруть, менше, але можна доїхати, так? Це дорога з костьола, з городка до хати моєї мами в Бедриківці. Тобто для когось це може бути пачка сірників, для мене це година траси, щоб замість пішки йти, можна доїхати. Тобто для кожного ці гроші мають свою ціну, свою вартість. Приходить жіночка, яка вкидає дві лепти, за них можна було якось там один день протриматись. Весь свій прожиток, не мала більше нічого. А другі кидали з того, що було багато. Так, не раз, наприклад, хтось там в костілі, як збирають гроші, так, засунув руку в карман, витягнув, кинув. Або, так як дуже практично в багатьох костьолах, не раз бачу, ксьондзи так рекомендують, вчать, щоб люди собі в ксьонжурці там тримали пару тих копійок, і як ходять збирати гроші, всі співають, моляться, і собі з ксьонжучки витягнув, дав так, щоб не було там, що шурають, шукають, чи все впало, і телефони, і окуляри, і всі дивляться, так. В общем, ну, по-різному є, так? Хтось, наприклад, там кошельок відкриє і дивиться, що считає, так? Хватить, не хватить, брати здачу, не брати і так далі. А ця жіночка просто мала тільки ці копійки, за які можна було один день прожити. І вона вкидає це все. Але тут ще цікавий момент, кохані. Пан Ісус похвалив цю жіночку, дав науку для других, каже, от бачите, вона все віддала Богові, повністю йому довірила. Але такий момент важливий, євангелист не описує, що потім було з цією жіночкою. Тому що про цих багатших людей ми розуміємо, так, кинули на кошик там, чи в скарбонку, ну, відомо, ще там щось в кармані залишилось, пішли додому, купили продуктів по дорозі, мають що їсти. Тобто тут не треба дуже довго догадуватись, яка їхня доля пізніше. Але принаймні для мене, думаю, для вас так само, коли чуємо цю Євангелію, повстає питання, що далі? Що далі? От що було з нею? Чому не написали, чи вона пішла до ксьондза попросити гроші, чи люди побачили їй помогли, чи сусіди прийшли, спитали, може в тебе є хліб. Чому не написали, яка історія далі?
А це тому, кохані, що життя кожного з нас є в Божих руках. Кожного з нас. І тільки Бог, навіть не я особисто, тільки Бог знає моє життя і знає, що буде, як я повернусь додому з костьола. Чи в мене є гроші повна кишеня, чи дві кишені, чи взагалі нема грошей, чи я маю що вдома їсти, чи ні, чи куплю хліб, не куплю хліба. Бог тільки один знає, що буде далі за пару хвилин. І так як ми сьогодні тут є зібрані в костілі, так, є ксьондз, органістка, міністранти, парафіяни, є наші сестрички, законіці. Так, і от собі подумати, всі після мші святої розійшлися додому. От що вони там роблять? От що ксьондз робить після мші? От що сестра законна вдома робить? От що міністранти наші підуть додому, чим займаються? Патики рубають, грубу палять, не знаю, там дітей в школу збирають. Що вони роблять? Не знаю, догадуємось. Але тільки Бог знає, тому що Він провадить нас. І навіть якби ми дуже багато знали один про другого, ми не знаємо, наприклад, скільки ми ще будемо жити, ми не знаємо, кого ми зустрінемо по дорозі, так? Ми не знаємо, що може пригадатися нам, наприклад, які ми рішення приймемо. Ця Євангелія сьогодні, кохані в Христі, вона нам показує таку правду, очевидно, таємничу правду про Бога, що Господь цю жіночку має в своїй опіці. Це є Боже провидіння. Ось вона цим фактом, що вкинула гроші, і всі бачили, є ще опис в іншого євангеліста, дуже такий мальовничий, що там вкидали всі гроші, і коли вона вкинула ці гроші, люди обернулися, почали дивитися. Чому? Тому що вони задзвоніли, ці копійки, так? Бумажки не дзвонять. Якщо кидають бумажки, то не чути. Якщо кидають копійки і пуста скарбонка, наприклад, то всі чують, що щось 2 копійки впало, так і обертаються, дивляться, хто це такий скупий, так? Що аж дзвонить на всій костьол, обернулись. І ось важлива річ, що пан Єсус каже, вона дала катехізацію для всіх, хто там був. Але нема написано, що було далі, тому що вона вже жила вічним життям. Не треба було думати, а що було вчора, а що буде завтра, тому що вона кожен день жила Божим провидінням. Господь давав їй це життя. І коли хтось питається, а що було потім? То можна спитатися, а чого ти не цікавишся, що було вчора? Чому ти не цікавишся, що було позавчора?
Якось вона до сьогоднішнього дня прожила. Це теж історія дуже важлива. І так само, як наше сьогоднішнє життя, коли ми не раз задумуємось, так, що зробити, як вирішити своє життя, які поступки зробити, то ми повинні собі подумати, скільки хто має років, там 30, 40, 50, 80, 90. Ну ми ж до цього дня якось прожили. Значить, Бог є на світі, значить, Господь нас провадить. Це означає, що ми теж не були на произволяще, що є Бог, який дбає про те, що я маю чим дихати, що я бачу очима, що я чую. Так. І так само завтра буде. Очевидно, потрібно дбати, старатись про своє життя, не бути байдужим. Вона теж десь ці гроші заробила, чи це було з пенсії, чи це було десь, може, на базарі щось вторгувала. Але вона прийшла і вкинула цю жертву. І це сьогодні є для нас таке заохочення не тільки, щоб там давати гроші, так, бо прийдіть до костьола, давайте гроші там на мшу, на інтенцію, там, на якийсь там збір, ще на щось там збирають, що це є найважливіше. Це не є найважливіше. Найважливіша є жертва. І я колись скажу такий приклад живий, колись на одній парафії був на реколекціях, і з ксьондзом їздили по селах правити мшу святу. І там було щось 5 сіл цього священика. І ми правили служби Божі в хатах, в людей. Навіть це не була виділена хата спеціально, але просто якась людина каже, приходьте до мене, будете правити службу Божу. Вони там жили, діти, внуки, але на великій хаті був приготовлений олтажик, і туди завжди люди приходили на службу Божу. Так, не мали каплиці своєї, не мали костьола. І прийшла одна жіночка там в другій кімнаті, де ксьондз одягався на службу Божу, і каже, чи можна ще мене записати, листочок принесла, щоб ви зачитали інтенцію. Ну і а ксьондз завжди писав там, ну, скільки з якої парафії там тих грошей зібрали, і питається, скільки записати, бо там пишуть, там 10-20 гривень писали. А вона каже, ой, чи я не маю з собою. Він каже, нема проблем, поставив крижик, такий хрестик, ікс, каже, нема питань, зачитаємо. І вона з торбинки витягує буханку хліба, каже, але я би хотіла щось поофярувати. І він каже, ні, пані, ну то що ж, вже без тих копійок не прожиємо. Головне, що ви маєте інтенцію, ви хочете присвятити свою молитву там за дітей, за внуків, Бог прийме, не треба. Вона каже, але мене вчили, що мусить бути жертва. Мусить бути жертва.
І дає цей хліб, і пакетик так звиває вже в кишеню, а ксьондз каже: добре, якщо ваша жертва, то і моя, бо я буду нам ще святий казати, моліться, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Всемогутній. І бачу, він з шуфлядки, а там якраз кухня збоку, з шуфлядки відтягує ніж, ріже цей хліб пополам, бере в жіночки той пакет, півбуханки вертає назад, каже, а це моя офяра, щоб я не був обманщиком. Ця жіночка поцілувала ксьондза в руку, каже, Бог заплать, дякує, бо, каже, якось так вже не дотягнули до пенсії, а, каже, треба якось прожити. І він каже, а це ваша офяра. І я потім так кажу, ойче, то може треба було цілий хліб віддати? А він каже, я би дуже хотів це зробити, дуже, але вона хоче мати офяру. І якщо ми віддамо цілий хліб, вона буде переживати, що Бог не прийняв офяру, жертви. Каже, Господь подбає, але потрібно було і з нашої сторони це зробити. Знаєте, і це насправді є такий урок життєвий, що ми повинні вміти робити офяру. Так, ще раз кажу, це не йдеться про те, щоб ми кидали жменями гроші, так, на тацу, на кошолки, якісь там на скарбонки, але щоб ми вміли жити офярно. І ця офяра, це насправді є ділення тим, що ми маємо. Ділення тим, що ми маємо. І так як, наприклад, тепер, правда, в нашій парафії, коли там збирали для дітей якісь там дари, для школярів, відсилали на схід, і люди теж приносили хтось гроші, хтось якийсь зошит, хтось сумочку для дітей. Оце є офяра. Так, бо це не тільки гроші. Офяра – це те, що я хочу поділитися. Ми коли ходили до костьола, я з дитинства пам'ятаю, завжди в торбинках, в сумочках або ще в сітках таких плетених носили завжди з дому, і там і масло якесь, і молоко, і що ми там мали з їжі, так, і приносили, бо тут є робочі, бо треба костьол строїти, бо треба там поділитися. І ось там, де ксьондз Владислав Ванах з хату мав, то, власне, там сестра Ядзя жила, так, то ми все носили, бо там сестра варить їсти, то треба нагодувати ксьондзів чи там гостей, які приїжджають. І ми завжди мали цю свідомість. Не тільки гроші, тоді були дуже вони дорогі. Самі пам'ятаєте, за рубля, за карбованця мінімум 6 буханок хліба можна було купити. Але несли люди то, чим можна було поділитись. І то, що пан Ісус сьогодні каже, свій прожиток. Свій прожиток. І я не раз тако собі думаю, а скільки мій прожиток на день має ціну. От щоб я прожив, три рази наївся, сніданок, обід, вечеря. Так, включив машинку побритися, світло пішло, там пасту зубну купили, ну, що-небудь, так, скажімо, от скільки треба мені на день, допустимо, грошей, щоб я прожив. І от ці гроші взяти і занести Богові, так, чи дати бідному, чи вислати десь на місію. Так, чи я, наприклад, свідомий, скільки мене коштує мій день. Ось це була свідомість не тільки по ціні, але вона, як пан Ісус каже, своєї нужденності, тобто вона завжди була якби в долгу, завжди їй щось не хватало. І вона з цієї нужденності вкинула цілий свій прожиток, який мала. Тобто вона знала, скільки їй потрібно, і це віддала. Мало того, колись я чув таке на науці, ксьондз говорив, що а звідки ми знаємо, що це були її гроші? А може вона позичила? А може так бути, що вже не хватало грошей, і вона пішла до сусідки і каже, позич мені. І пішла до костьола і собі подумала, та Бог мені все одно дасть. І ту пожичку кинула в скарбонку. Так? Я, власне, теж колись на інтенції записував мшу святу, і прийшла людина, записувала там за когось, і друга жіночка стоїть коло неї і каже, о, то в мого внука теж завтра день народження, а я не взяла, пожич мені. Так, і ця жінка витягує гроші, каже, то запишіть ще за її внука. І вона каже, то я тобі там Зосю віддам. А вона каже, ні, не треба, то буде від мене подарок. Я вже не буду з подарком йти до тебе, то мій подарунок. А вона каже, відколи жию, то перший подарок внукові, що хтось мшу святу подарував. Бо все там якусь забавку, якісь там штанішки, рубашку, цукерки, квіточки. Але каже, це перший раз моєму внукові подарували мшу святу. А може часом такий подарок треба зробити? Відомо, що ця квіточка, той цукерок, він завжди приємний. Але, наприклад, прийти, у мене теж була ситуація, записую нам, що а жіночка каже, ой, чи напишіть мені на образіку, бо там ми часом образки такі роздавали в захристі, напишіть мені на образіку, коли буде правитися служба Божа. Ну і пишу, даю цей образик, а вона каже, бо це дочка моєї сусідки, там має приїхати в гості, а в неї буде день народження, то я хочу їй цей образик подарувати, що за нею мша буде правитись. Так? І цей образик – це реліквія. Ця людина може ціле життя образик мати в ксьонжучці і пам'ятати, що її хтось подарував мшу свято. Як це важливо, так? Тому сьогодні, кохані, подумаймо, що прожиток – це не тільки їжа, хліб, одежа, Але прожиток – це перш за все ласка Божа. Бо якби Бог не дав нам життя, ну, то можна там святкувати скільки хочеш цей день народження. Але дуже приємно, коли хтось приходить і каже: «Ойче, я хочу замовити службу Божу там за батька, за матір в день народження». Ну, вже 20 років тому померли, але день народження в них, і хочу помолитися. Оце подарок. Не то, що вмерли, все, кінець, вже нема витрат, вже збулися. Ні, ми будемо пам'ятати. І це може нас більше коштувати, ніж за життя. Тобто ми повинні думати про цей прожиток духовний. Що я можу дати іншій людині? І вже так на завершення скажемо, що так як починали цю проповідь з цієї думки, що Бог нам дає життя, і ми це життя щоденне, земне життя, духовне, теж собі випрошуємо молитвою. І, напевно, важливо є сьогодні нашу молитву пожертвувати за когось з наших ближніх. Чи це буде хтось з родини, чи це будуть батьки, діти, внуки, чи це хтось з сусідів, з друзів. А може, важливо сьогодні комунію прийняти за них, і за живих, і за померлих. А може, важливо якусь молитву помолитися, чи так як ружанець після Мші Святої, чи хоча б одну таємничку. Мені одна людина тут з нашої парафії каже: «Ойче, ми коли молимося вдома ружанець, то ми кожну пацьорку офяруємо, не тільки таємничку за когось, але кожне здровась Марію». В них 50 інтенцій на ружанцю. Кожну здровась Марію за когось вони офяровують. А може, сьогодні варто одну зернятку за когось поофярувати, і це буде прожиток. І це буде той момент, що це одно здровась Марію когось врятує сьогодні, чи в живих, чи померлих. І це є той прожиток. Тому сьогодні подумаймо над нашою офярою, жертвою, що ми можемо пожертвувати, за кого і в який спосіб, так, щоб Богові була честь і слава і людям спасіння. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.